Всім привіт. Рибак приїхав з рибалки. Синочка, привіт.
А.
Ми тебе сутки не бачили.
Почти сутки.
А?
Почти сутки.
Ага.
О.
Прикольно.
Цей. Пятиметровку сломало в трьох местах повністю, коропа не витягнув. І не витягнув толстолоба. Женя його Да.
Пацак наш знайшовся?
Знаєш, де він був?
І де? Де?
На камишах посередині ставка.
Ну, папа ще казав, що ти його взяв.
Я його брав, але я пам'ятаю, що я його приносив.
Ага. Ага.
То приніс на камиші.
Надо заносити, щоб мух не було. Непоганий такий карась.
Толстолоба Женя обрізав цим пацаком. Я його вже затягнув в дві лапи.
Непоганий. А прошлий раз, як шортс виставила, мені там написали, що пів пакета чи в пакеті щось там ці, яких, коропці менше 30 сантиметрів.
Коробочки.
Як побачив рибнадзор, я так сміялася. Мені так смішно було. Де вони там коропців побачили менше 30 сантиметрів? <laughs> Ні, ну є унікальні, які <clears throat> можуть написати таке. Весь світленький такий. Такий. Прикольний. Це ми вчора йшли по ряску, він поїхав з ночівлею на рибалку. Це тільки це приїхав майже час дня. Таке. Ну, прикольно. Клас. А я зібрала стільки огірочків. Оце вчора збирала ще на городі Нікіті на этот самий. Гіркі були, Нікіт?
Да.
Горькі?
Некоторые да, некоторые нет.
Ну, бачиш, а ми з папою ті, що зривали перші, то взагалі горькі не були. А це зібрала, вимочую та... Ну, тут дві десь літрові баночки будуть. Та закривати буду потрохи. Бо невідомо, що воно буде. Буду закривати. Каченята пищать, трави вже просять. Так що на дві баночки та зараз поставлю та закрию їх. І вибрали такий пакет кабачків. Гарненькі такі. Та зараз ще перетру, що переріжу, щоб смажить. Ну, на заморозку, а що піде такі, як воно величенькі, жовтенькі, такі хазяйство Коля понатирає. <clears throat> А то на заморозку пущу. Закривати я ото закрила з кетчупом, з чилі закрила так, хай будуть. І ці на заморозку зараз ще пущу. Не знаю, може і шматочками поріжу на ікру чи на рагу на якесь. Ну, коротше, щоб переморозити їх.
Так, це перетерті кабачки, поки зараз сік пустять, потім відіжму по пакетам і в морозилку. Це буде таке на оладики, на таке все, на заморозку. Крістіна рибки почистила вже, я перемила її. Такими, як цими слайсами, також два пакета зробила, вже відтарабанила туди в морозилку. Що вам скажу, що мені цих морозилок, що у мене є, дві, оці ларя, два, мені їх мало. <laughs> Коля каже, ну капець. Я говорю, ну що я зроблю? Ну кажу, мало, мені не вистачає. Ось скільки у мене залишилось. Ну і що тут давати хазяйству? Ну що тут можна давати хазяйству? <laughs> Як залишилось їх геть трошки. <laughs> Ще й такі гарненькі, молоденькі. Я ж кажу, що не вистачає хазяйства. Ну, поки це я на морозі, а потім уже ті наступні, то вже буде йти все хазяйство. Поки з хазяйства дістаються тільки шкірочки, блін. <laughs>
Я не весело.
Ага, хлопці накосили сіно, привезли. Зараз будуть вигружати та цей застелять знову двір. Ні, отут вона аж десь була, бо там з краю впаде ще, не дай Бог комусь. Та не там, отут, Нікіта, аж за оцею ось.
Сказав же, що воно
Та кролям привезли та й всім зараз будуть розгружати. Застелили мої сіно, порозкидали, вигрузили. Ну, це воно сьогодні полеже, завтра день полеже і післязавтра вже можна його до обіду протряхне, ну, після ночі, щоб підсохло, не оцирівше було. І цей. І можна вже заносити, затягувати сіно. Таке, воно ж майже сухе. Сіно, бачите, воно з сухою травою. Та вирішили з Колею, що таку з сухою травою нічого страшного. Воно висихає зелененьке. Я показувала, яке заносила. Та і это. Та й нічого страшного. Гарне буде сіно. Заносить, поки там цей тиждень, з четверга там починається 35 цей, вроді там на пару тижнів така, що спека починається. Літо нарешті. Бо як я ото дивлюся по інтернету, кажуть, що а пам'ятаєте, літом колись засмагали і купалися. Це точно, що в цьому році не позасмагаєш, не покупаєшся, холодно так. То поки оце спека буде, то треба ще натягати сіна насушити, а там ще треба, з Колі балакали соломи. Не знаю, в когось откупить, а в кого тут откупить? У нас, по-моєму, один чи два тільки солому заказують в тюках. А нам надо, ну, тільки в 5. Я Колі кажу 10, він каже, на що тобі 10? Кролі ж та солому не їдять, нам таке свині підсипать. І то до Нового року вона прибереться.
Ця свиня. І там, коли морози, то кролям в кролятники насипати, щоб, ну, не промерзали, не так холодно було. Та й все, а там не знаю. Де його, як би його з кимось домовитися, щоб купити. Откупити у них будуть привозити. Ну, я ж кажу, у нас, по-моєму, дві людини на селі тільки привозять солому. І то зараз я не знаю, привозять. В прошлому році я не бачила взагалі, щоб вони привозили. Привозять вони чи не привозять зараз. Не знаю. А я поки замісила тісто на хліб. Та зараз буду розкладати по формам. Та получилося у мене ось дві баночки. Одна баночка повністю огірочків, а одна баночка половина огірочків, половину кабачків уже доклала. Та й так. Ну, перша. Масово ще не пішли, то хоч так, поки по пару баночок закривати. Розклала я хлібчик. Отаких ще дві форми у мене туди вже пішли в хату на розстойку. А ці зараз, це забула, коротше, отнесла дві форми, я теж думаю, познімаю. Бо у мене ж духовка в хаті, тут у мене газова, але ми нею не користувалися, та і газ же ж багато йде, там електрична. То отнесла, то думаю, треба ж надо познімати. <laughs> Поняли? То круглий і 5 отаких от буханочок у мене хлібчика. Так, тут у мене вариться картопля м'ясце. Хочу гречневого супчику зробити. <clears throat> Коля рибу потім посмаже. Тут у мене закипає водичка, щоб уже закрутити ці огірки, кабачки. Ну, так не видно нічого. Такі огірочки. Нічого не видно, да? Відсвічує. Такі ось. Я кидаю 1 столова ложка солі, 2 столові ложки цукру і 3 столові ложки оцту 9%. І зараз третій раз уже заливаю і все, і буду закривати. Це супчик у мене зварився. Такий ось гречаний супчик. Зараз смажиться рибка і можна їсти. Так, і перша партія хлібчика вже готова. Гляньте який. Гляньте який. А, гарячий. Смакота, да? Хрусткий який. Хрустить. Зараз інша, друга партія. І все, і хлібчик спечений. Гарненький такий, запашний. Ось така буханочка вийшла. Пахне? Через екран вам пахне хлібчиком свіжим.
Пішла позбирати яйця. Почали оці рижі, ті, що голубі яйця несуть. Почали нести. Ну так вони маленькі і є. Оце несуть, несе або чорна, або оця голуба, ну попеляста вона, ота. А ці рижі голубі яйця такі вони є. Бачите, невеличкі. Невеличкі, не таке крупне яйце, як обичне курине. Це трохи більше, а це отакі невеличкі, маленькі. Ну, хотіла голубі, получай голубі. Ніхто не обіцяв, що будуть крупні. Так що ці вже галдять заходити, мабуть. Зерно напало. Наче вони його не бачили, те зерно. Так що оце отакі ось курочки. І воно, яка стоїть. Красуня. А де ще одна така? А воно гребеться стоїть. Курка. То оце несуть отакі ось голубі яйця. Ось вони, бачите, мадам. Наче звичайна курка, а яйця не крупні. І ось цей хлібчик вже готовий. Знаєте, що мені подобається? Що тут скоринка не товста, а м'ягенька, така гаряча. М'ягенька така скориночка. Хрустка і м'ягенька. Так що все. Кажу вам пока-пока. Ой. Ось така буханочка. Бачили, який шматочок, да, був? Піднялося як. Все, пока-пока. До наступного відео.